Коли розум наповнюється шумом, людина перестає сприймати навіть базові сигнали свого внутрішнього стану. Карл Густав Юнг писав, що психіка реагує на надмірне прагнення до самоконтролю та пригнічення. Ви помічали, як у моменти перевантаження навіть прості задачі стають важкими, ніби свідомість рухається в густому тумані? Юнг наголошував, що цей туман не випадковість. Він виникає, коли его утримує увагу на поверхневих думках і не дає глибинним змістам піднятися. Юнг називав цей стан внутрішнього шуму перешкодою для індивідуації. Він писав, що людина, яка не вміє сповільнюватися, втрачає доступ до символів, до архетипів, до тих структур психіки, які формують сенс. Подумайте про це. Скільки разів ви ловили себе на тому, що потік думок не приносить відповіді, а лише посилює тривогу? Це і є шум. Він виникає автоматично, але його можна розпізнати. Щоб зрозуміти цю динаміку, Юнг вивчав власні реакції. У його щоденниках є фраза, яка дивовижно точна. Він пише: «Я не можу почути душу, поки розум сперечається сам із собою». Це просте спостереження розкриває цілий механізм. Коли увага повністю зайнята суперечкою, міркуванням, спробою контролювати кожну емоцію, внутрішній світ замовкає. Запитайте себе зараз, що відбувається всередині вас, коли ви намагаєтеся вирішити проблему через напругу? М'язи стискаються, дихання стає поверхневим, з'являється роздратування. Юнг зазначав, що в цей момент людина діє не з цілісності, а зі страху перед невідомістю. Шум стає захистом, хоча здається ворогом. Багато хто шукає рішення в нових знаннях або нескінченному аналізі. Але Юнг писав, що розум, переповнений мисленням, не здатен до реального інсайту. Він писав про це в коментарях до власних сновидінь. Він спостерігав, що відповіді приходять лише після припинення спроб видавити їх зусиллям. Ви вже помічали подібний ефект, коли ви перестаєте думати про проблему і раптом виникає ясність. Це не магія, це природна здатність психіки. Юнг пояснював цей процес так: несвідоме працює, поки свідомість відпочиває, але щоб воно могло проявитися, потрібен простір. І першим кроком стає розпізнавання шуму. Не придушення, не боротьба, а просте зауваження того, що розум видає потік реакцій. Уявіть ситуацію. Ви переживаєте конфлікт на роботі чи в сім'ї. Думки починають перестрибувати від однієї інтерпретації до іншої. Юнг писав, що це і є розщеплення уваги. Людина в такий мить не чує себе, бо намагається почути всіх одразу. Шум посилюється, і зв'язок із власним центром втрачається. Я хочу, щоб ви зараз запитали себе, Quote 1. Юнг підкреслював, що шум завжди маскує глибшу потребу, наприклад, потребу в спокої або в чесному визнанні власних емоцій. Коли ми починаємо бачити цей механізм, з'являється можливість щось змінити. Юнг вважав, що людина не може рухатися до цілісності, доки не помічає, наскільки розум заповнений неусвідомленими реакціями. Це відправна точка. І в цей момент виникає базове питання: чи готові ви почути те, що знаходиться під шумом? Коли внутрішній шум нарешті слабшає, виникає короткий і майже непомітний момент, який Юнг описував як вікно для прояву несвідомого. Цей мить не можна створити силою волі. Він з'являється, коли психіка втомлюється від власних захистів і дозволяє собі на секунду опуститися в тишу. Ви вже відчували щось схоже. Той дивний момент, коли думки перестають штовхатися і всередині стає незвично спокійно. Юнг писав, що саме в паузі психіка вирівнюється. Він спостерігав це у своїх активних уявленнях і в роботі з пацієнтами. Він зазначав, що відповідь ніколи не приходить під час напруженого аналізу. Відповідь приходить після, коли людина перестає шукати, коли розум перестає контролювати, коли внутрішній голос звільняється від тиску. Погляньте на цю ідею уважніше. Чому тиша така важлива? Юнг пояснював, що свідомість постійно зайнята інтерпретацією. Вона намагається пояснити, передбачити, захистити. У такій роботі немає місця новому. Нове не може увійти в кімнату, яка повністю заповнена. Тому тиша стає не просто відпочинком, а простором. Запитайте себе зараз. Коли ви намагалися вирішити складне питання, ви залишали місце для цього простору чи заповнювали все думками, страхами, очікуваннями? Юнг говорив, що людина, яка заперта всередині власного внутрішнього діалогу, відключається від інтуїтивного знання, а саме воно дає напрямок. Момент тиші часто здається порожнім. Багато хто боїться його, боїться того, що почує, боїться зіткнутися з тим, що було приховано. Але Юнг стверджував, що тиша несе загрози. Вона просто знімає шар поверхневого шуму, відкриваючи доступ до глибинних змістів. Спробуйте уявити собі просту сцену. Ви сидите в кімнаті, де годинник перестає цокати, вулиця раптом замовкає, і навіть усередині немає звичного тиску думок. У цей момент ви не оцінюєте себе, не сперечаєтесь, не пояснюєте, ви просто присутні. І в цій присутності з'являється відчуття чогось знайомого і водночас нового. Юнг писав, що саме так несвідоме починає говорити. Воно не кричить, воно не сперечається, воно проявляється тихо.
Саме тому цей момент такий цінний. Він не триває довго, іноді всього кілька секунд. Але саме в ці секунди людина може відчути напрямок. Не відповідь цілком, а натяк. Інсайт рідко приходить повністю сформованим. Спочатку він проявляється як почуття, як внутрішній рух, як легке розуміння, яке важко висловити словами. Я хочу запитати вас, ви помічали, як часто найважливіше приходить не в момент напруженої спроби, а коли ви відступаєте, коли ви перестаєте тиснути на власний розум? Юнг говорив, що психіка мудра, вона знає, коли говорити. Їй потрібно лише, щоб ви перестали перекривати її голос. Так виникає тиша, яка розриває цикл внутрішнього шуму. І саме з цієї тиші починає зростати нове розуміння. Це не фінальна відповідь, це початок. І саме звідси починається рух у глибину. Коли розум занурюється в тишу, відкривається простір, у якому починає підійматися те, що Юнг називав матеріалом несвідомого. Це не містичний феномен, це природна частина психіки. Юнг писав, що несвідоме постійно посилає сигнали, але людина рідко здатна помітити їх через тиск власних думок. Коли шум відходить, ці сигнали стають виразними. Подумайте про це. Скільки разів ви відчували дивне інтуїтивне враження, яке виникло нізвідки? Юнг називав такі прояви спливанням символів. Символи не пояснюють прямо, вони показують напрямок, і коли людина дозволяє собі бути уважною без опору, починає вибудовуватися картина внутрішнього стану. Юнг зазначав, що несвідоме діє як дзеркало, воно відображає те, що свідомість уникає або не помічає. У тиші це дзеркало стає яскравішим. Людина раптом усвідомлює власні мотиви, бачить емоції, які приховувала, відчуває напруги, які здавалися незначними. Питання до вас: які емоції ви зазвичай ховаєте під шаром внутрішнього шуму? Що саме ви не хочете побачити? У своїх роботах Юнг писав, що образи, які виникають у такі моменти, можуть бути простими – спогади, відчуття, фрагмент внутрішнього діалогу, але кожен із них несе сенс. Він писав: «Несвідоме говорить мовою образів, тому важливо не придушувати те, що підіймається, а спостерігати». Уявіть ситуацію. Ви сидите в тиші і раптом спливає дитячий спогад. Можливо, фраза, сказана кимось, можливо, усталена думка, ви давно забули, чому саме цей образ. Юнг пояснював, що несвідоме не випадкове. Воно підіймає те, що пов'язано з поточним конфліктом. Часто людина не бачить зв'язку одразу, але зв'язок існує. Давайте подумаємо разом.
Коли спливає образ, ви намагаєтеся одразу пояснити його чи дозволяєте йому існувати. Юнг навчав, що важливіше спочатку спостерігати, ніж інтерпретувати. Інтерпретація приходить пізніше, коли образ, коли емоційний відгук стане зрозумілим. Юнг також говорив, що несвідоме не вороже, воно прагне відновити рівновагу і підіймає ті елементи, які необхідні для цього відновлення. Це може бути тінь, це можуть бути забуті бажання, це можуть бути пригнічені почуття, усе це частина психіки, яка вимагає визнання. Зараз я хочу запитати вас, коли підіймається незручна емоція, що ви робите? Відштовхуєте її чи намагаєтеся зрозуміти? Юнг писав, що саме в таких моментах починається реальний рух до цілісності. Не тоді, коли людина пригнічує матеріал несвідомого, а тоді, коли вона відчиняє двері. У тиші ці двері відчиняються легше, тому що немає шуму, який змушує людину захищатися, немає постійного аналітичного тиску, немає прагнення контролювати, є лише спостереження. І в цьому спостереженні несвідоме починає проявлятися повно і ясно. Так виникає дзеркало, про яке говорив Юнг. Воно не показує образи зовнішнього світу, воно показує вас. Іноді це непросто, іноді це викликає опір, але саме в цьому відображенні міститься розуміння того, що ви шукаєте. Можливо, ви вже відчували такий момент, коли раптово розумієте причину свого стану, наче хтось усередині нарешті промовив давно забуту правду. Це і є робота несвідомого, і вона завжди починається з того, що людина дозволяє очам відкритися. Коли внутрішні образи починають підійматися, виникає наступний етап, який Юнг пов'язував з ослабленням контролю его. Він писав, що его прагне керувати кожним рухом психіки і тримати під контролем усе, що здається невизначеним. Але саме це прагнення створює напругу, яка заважає ясності. Коли ж его трохи відступає, психіка починає працювати вільніше. Скажіть, ви помічали, що іноді розуміння приходить тільки тоді, коли ви перестаєте тиснути на себе? Юнг розглядав его як необхідну структуру, але підкреслював, що воно не повинно керувати всім процесом. В одній з його робіт є думка: его має слухати, а не командувати. Коли людина припиняє наказувати собі відчувати певним чином, припиняє сперечатися з емоціями, припиняє вимагати від себе негайного вирішення, всередині створюється простір для справжнього інсайту.
Подумайте про такий приклад. Ви довго намагаєтеся зрозуміти, чому певна ситуація викликає у вас роздратування. Ви аналізуєте, шукаєте причини, будуєте висновки, але все виглядає поверхнево. Тоді ви несподівано перестаєте стискати розум. І в цей момент з'являється просте почуття, яке було приховане. Можливо, це поранена частина вас. Можливо, це давнє переживання. Юнг писав, що істинні причини рідко знаходяться в логічному шарі, вони живуть глибше. Запитайте себе. Quote. Чір. Юнг говорив, що его любить повторювати знайомі схеми, тому що невідомість викликає страх, але саме ця невідомість часто містить ключ. Щоб почути її, потрібно дозволити собі не знати на секунду, на дві, настільки, скільки потрібно, щоб несвідоме змогло сформувати сигнал. Юнг описував момент інсайту як раптове прояснення. Він не приходить крок за кроком, він приходить одразу. Але для того, щоб він виник, внутрішня напруга повинна бути знижена. Его не може утримувати контроль і одночасно приймати нове. Вам знайоме відчуття, коли раптово все стає зрозумілим, коли думка немов спалахує сама по собі. Це і є той самий момент, на який вказував Юнг. Він не продукт зусилля, він продукт готовності. Спробуйте зараз подумати про це чесно. Коли ви востаннє дозволяли собі просто спостерігати емоцію без бажання контролювати її? Юнг стверджував, що в такій чесності виникає зв'язок із внутрішнім центром. Цей центр не шумить, він не сперечається, він не пояснює, він тільки показує, що є. Коли его перестає командувати, людина перестає бігти від власного внутрішнього руху. Тоді емоції перестають здаватися загрозою, тоді спогади перестають лякати, тоді думки перестають тиснути. І в цій тиші виникає ясність, яка не вимагає доказів, вона відчувається як факт. Я хочу запитати вас, що ви відчуваєте, коли перестаєте контролювати внутрішній процес? Легкість, страх, звільнення? Юнг писав, що будь-який із цих відгуків вказує на те, що ви переходите до реального контакту із собою. Саме в цей момент відбувається головне. Психіка починає з'єднуватися, частини, які були розрізнені, починають складатися, і ясність приходить не ззовні, а з того місця всередині вас, яке завжди знало відповідь, але ніколи не могло заговорити голосніше за его. Коли внутрішній процес досягає точки ясності, людина помічає, що відповідь, яку вона так шукала, не була прихована десь зовні. Вона завжди знаходилася всередині, але була перекрита шумом, страхами і спробами контролювати власне мислення.
Юнг писав, що істина душі проста. Вона не пояснюється складними теоріями, вона проявляється як тихе знання, яке неможливо сплутати ні з чим іншим. Подумайте зараз, скільки часу ви проводите, намагаючись знайти підтвердження ззовні? Скільки рішень ви відкладаєте, тому що чекаєте знаку чи думки когось? Юнг стверджував, що людина знаходить справжню опору, тільки коли вчиться чути цей внутрішній голос. Він не вимагає зусилля, він вимагає чесності. У момент, коли шум зникає, коли его відступає, коли несвідоме підіймає свої образи, всередині формується цілісне розуміння. Воно може бути спокійним, воно може бути несподіваним, воно може бути навіть незручним, але воно завжди точне. Юнг говорив, що несвідоме знає більше, ніж свідомість готова прийняти. І коли людина дозволяє собі почути це знання, її шлях змінюється. Запитайте себе зараз. Quote Патій. Юнг писав, що внутрішній голос повторює найважливіше стільки разів, скільки потрібно, доки людина не буде готова почути. Відповідь, яка з'являється в момент тиші, не завжди приносить комфорт одразу. Іноді вона показує необхідність змін, іноді вона вказує на стару рану, яку потрібно визнати, іноді вона нагадує про забуте бажання, але в будь-якому разі ця відповідь рухає людину до цілісності. Юнг говорив, що людина стає зрілою не тоді, коли знає багато, а тоді, коли приймає те, що знає глибоко. У тиші виникає можливість прийняти це знання без опору. Воно стає частиною внутрішнього світу. І саме в цей момент людина відчуває опору, яка не залежить від обставин, чужих думок чи очікувань. І тепер я хочу залишити вам питання. Чи готові ви довіритися відповіді, яка приходить у тиші? Чи готові ви дозволити собі почути те, що душа говорить без слів? Юнг часто повторював, що шлях до себе починається з простого кроку. Людина повинна замовкнути всередині, щоб побачити правду. І в цій простій, майже невагомій паузі народжується все, що може змінити життя. Мораль проста. Зовнішній світ дає інформацію, але внутрішній світ дає напрямок. І той, хто вчиться чути власну тишу, перестає блукати. Він починає йти туди, де знаходиться його реальна сутність.